У Тернополі стартував сезон хурми. Відтак на ринку міста можна вибрати цей фрукт на будь-який смак. Трапляється солодка хурма, терпка, м'яка та хрустка. Які сорти найпопулярніші та скільки вони коштують, дізнавалися журналісти Терену. Найчастіше на прилавках Тернополя зустрічається традиційна східна хурма. Проте популярністю також користуються такі сорти, як шарон та корольок. Коштує цей фрукт від 75 до 120 гривень за кілограм, тоді як минулого року хурма була на 10 гривень дорожчою. Продавці кажуть, приблизно через місяць фрукта ставатиме все більше, тому ціна може дещо знизитися. Покупці, яких зустріли журналісти Терену, кажуть, хурму зараз їдять майже щодня, адже знають, там безліч вітамінів.
Їм, купую. Колись не любила, не знаю, що сталося. Почала любити, почала їсти. Просто мені смачно, а користь, я знаю, що там однозначно є, в всіх овочах, фруктах є користь.
Купляю дуже часто, вже не можу себе зупинити навіть. І так буває, кілограмів більше за день можу з'їсти. Так, ціна, я вважаю, навіть, напевно, і дешева, тому що ці роки якось було дорожче. Бо знаю, питаю других, от там в других областях, то дуже дорога вона.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.